Від 40 до 75 гривень за кілограм продають молоду картоплю на ринку "Привокзальний". Ціни моніторили кореспонденти Суспільного. Вартість картоплі залежить від калібру, пояснюють продавці. В асортименті переважно вітчизняні – вінницька, одеська, тернопільська, закарпатська. Втім, є і закордонна, азербайджанська та єгипетська.
60 гривень – це непогана ціна. Прошлого року таке саме було, поки нашої нема, така сама ціна була. Буквально пару днів вже буде 30-40, вже дешевше буде картошка.
Є попит. Бараболя смачна, є постійні покупці, які приходять, вже брали, пробували, їм подобається, приходять, беруть знов.
Скидки робимо і на хрестики даємо. Безплатно, хто бабки приходять, вже бідненькі такі. Даємо.
Продавчиня Юлія каже, вінничани молоду картоплю купують, але не багато – від пів кілограма до кількох.
Купую, звичайно, тому що є онуки, самі вже хочеться чогось свіженького. Небагато, але купую.
Купили велику, а зараз маленьку хочу таку з сливочним маслом зробити на этот самий сковородочки.
Як для пенсіонера, то сумасшедші ціни. Що це шутки? Молоду, ні, я її не буду купувати ще до нової, поки своя не буде. А ще їмо стару цю картошку.
Дорого. Ще користуюсь старою.
Їмо стару картоплю, з'їмо, тоді будемо купувати. Можливо, тоді нітратів буде трошки менше.